Це Вифлеємський вогонь миру, привезений з самого Вифлеєму, з місця народження Ісуса Христа. Скаути всього світу в різдвяні свята в цей період розвозять його по домівках всієї Європи, і в Україні цю естафету скаутську приймають пластуни вже 15-й рік поспіль. Зараз от якраз в католицьких храмах святвечір, тобто завтра в них Різдво, тому для них цей вогонь зараз має набагато більшу символіку. Православні храми, в греко-католицькі будемо розносити трошки пізніше, вже перед Різдвом нашим православним.
Хто пізніше буде відходити, йти додому, може взяти це світло, запалити свою свічку чи що там має, і занести додому знак єдності з тим місцем, де народився Ісус Христос.
Від імені всієї нашої бенедиктинської спільноти мотивацію до вдячності, сповнених миром та любов'ю.